Кентаври знімати. Бляха-муха, ну коли ви вже заберете ті кентаври? Хлопці, ну, в самом деле, я вже задовбався одне і те саме по кругу знімати. Ну, нормальні трактора, нормальна п'ятдесятка. Чим вам не трактор? Чому ви не хочете забрати ці кентаври? Скаути в нас улітають. Скаути дорожчі на штуку баксів майже улітають. Я горячі пірожки. Що вам не то з кентавром? Ну да, тут нема примусового. Да, там скаут по якості трошки там по залі, ну, по залізу, по кузову, я маю на увазі, по таким, що, бачите, кентавр може бути трохи під, під, підшарпаний з заводу йти. Но, ну, коробка тут не з двадцять четвірки. Коробка тут не з двадцять четвірки, я показував вже різницю. Ну, тут здорова така дура, нормальна. Ну, і можна от об'єктивно, я показував, ну, десь двадцять четвірка у нас кентавр стоїть, збігаю, подивлюсь. Вот, коробка. Коробки я вам вже показував, ну, тим, ну, менше. Ось у нас, знаєте, кентаври, щоб ви розуміли, що я не брешу. Ось у нас іде кентавр двісті сорок чотири. Ну, бачите, тут і, і, і сам блок коробки менше йде, і чулки інші, ну, все інше. От, тут такий, такий кентаврик, п'ятдесяточка, вона, шасі заложена, нормальне. Трансмісія, то саме головне. Ну, і мотор ка ем. ка ем чотириста дев'яносто п'ять двигун, теж обслужить, так як два пальця, як то кажуть, обіцять. Запчасті на них є, все є. Е, ну, тут трохи де є місця, де зекономили, понятно. Но глобально, ну, чулки, бачите, такі нормальні. А редуктор поставив з двадцять четвірки, думаю, а чому б ні? Хай буде. Якщо погрузчика плануєте ставити, гляньте краще там, не знаю, скаута. Хоча і на такі стає, і на двадцять четвірки з таким редуктором погрузчик стає. В залежності, яку там, ну, який вес буде брати погрузчик. Тут теж все, бачите, по цьому реверс, рівний пол, зашите все, ззаді все зашите, сидіння нормальне людське, місце вдосталь. Тому я не знаю, в чому проблема тих тракторів. Я не знаю, я не знаю, в чому проблема тих тракторів, чому ви не хочете їх купляти. Тому що скаути, які йдуть дорожчі, майже на штуку доларів, да, дорожчі, то їх вони улітають просто фактично кожного дня. Ці тракторці, вони стоять. Вони стоять, їх беруть, ну, до, набагато реже. Вот, і якщо вам не треба прицепне, якщо вам не треба всякі ці модні штуки, приколи, то коробка, я ж показував, тут теж грубо, там мости, все соответствує п'ятдесятки, мотор кемовський хороший, реверс є, тут підлога рівна, все зашито. Хлопці, нормальний трактор можна брати, ну реально. Скинем ще ціну хорошо на ньому. На ньому реально хорошо можна, я домовлюсь з начальством за переуступку. Все, будете собі мати п'ятдесятку толкову. От, може бути, знаєте, як п'ятсот чотири F буде дорожче йти, а п'ятсот чотири просто без F кентавр буде йти трохи дешевше. Ну, така всяка історія. Вот, тому Хлопці, а, маємо такі на продаж красені. Вони йдуть у нас всі. Не бито нічого ніде. А двадцять третє десяте рік випуску. О, двадцять третє десяте. А, тут можуть бути такі моменти, нюанси. Бачите, то погнуто, воно його, ну, то його можна вирівняти трохи. Собі вирівняти. Ми можемо без погнутого відгрузу. Да і все. А, тут это, это скотч, воно знімається, тут просто відмить треба ті, то, що позасихало скотч, позасихав. Вот. Так, по капотах. Тут нічого нема, ніяких там пошкоджень, вмятин. Все файно. Царапин там, як зубами дерли, собаки, ото мені пишуть потім. А є ще й один, що дерли собаки. Ось, о, бачите? То тут зійшла краска чомусь, пішла ржавчина. Ну то щось ми придумаємо. Або ще якусь знижку придумаємо, або ми просто ту решітку замінимо. Тако теж тут капот цілий. Повністю. От. Якщо там які нюанси є, то, звісно, уступаю. Мужики, ну то ж фігня насправді. Ну, трактора, бачите, ходова, все. Я покажу знизу даже ось, бачите. Потьоків ржавчини, що там, знаєте, як у людей стояло воно на під дощами, там гнило місяцями. Ну, тут нема нічого, тут все файно. Все по-людськи. Поняли? От, тому, мужики, так само по всіх можу показати. По-любому, бачите, все, потьоків масло, потьоків ржі, нічого нема. Де, де трьохточка йде, теж нічого нема. Вот. Хіба що, знаєте, що є? Ржавіють дуже воми чомусь. Ну, тому що там голова сталь іде без нічого, бачите? Вони ржавіють, ми їх замотуємо тако целофаном і ізолентою. Бачите, що відбувається, коли ВОМ стоїть під відкритим небом. Но то то фігня теж. То й фігня, а це ржавчини попшикать і нормально. Так само тут теж, бачите, всюди знизу, якщо глянути, нема там потьоків на дисках, нічого, тракторець, все файний, новий, справний. Бачите, все добре. Вот. Тому, мужики, майте на увазі, я дуже раджу цей трактор. Він має вагу. Він два на тридцять п'ять вже буде тягнути, тому що в ньому є тонна вісімсот. Ну і понятно, якщо у вас там чорнозем такий зовсім не орана годами земля, то, то таке там більше на Д М Т З треба запустити раз. Но фактично для в своєму класі Плюс-мінус таку ціну, то нема нічого такого вміняємого, що можна запропонувати. Ну, або набагато на, на штуку більше дорожче, там скаут, Д Т З сороковка є, там і Донфен, там під десятку вони стоять, то понятно, там круче техніка, ну і ціна. А з таких у вас простіших, у вас такі у вас простіших тракторів, от, пожалуйста, вам варіанти. Кентавр п'ятсот чотири, файні, хороші, все. Замовляємо, привозка наша, без предоплати. Е, розрахунки всі на місці, в любій зручній вам формі. Є розсрочка, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Якось негарний кадр. Хоча в Ютубі, блін, щось відео взагалі не залітають. Підпишіться, бляха, на, на канал, поставте лайка. То щось в Ютубі відоси не залітають, мужики. Не в службу, а в дружбу.